Всім мої вітання, я в ефірі, як показує мені YouTube. Отже, сьогодні буде такий невеличкий, <laughs> незапланований вихід у ефір. От, розкажу вам свою несподіванку, яку я обнаружила, можна так сказати. Ви пам'ятаєте, я в минулому відео розповідала, що почала в'язати шкарпетки методом Helix і що я набирала наборний край болгарським зачином. І що я обнаружила? Тобто я в'язала дві пари шкарпеток хеліксом. Перші – це шкарпетки, які були з цього блакитного і з цієї пряжі, яку подарувала мені Ірина. От, це Галинка фарбувала. І я вже зв'язала дві шкарпетки, чоловіча пара 45-го розміру, і почала в'язати. В перших шкарпеток у мене було стока було вже пров'язана, я хотіла, щоб у мене, ну, как би вони були такі високі. І я почала їх міряти. <laughs> І я виявила, що моя нога не пролазить, не можу я продіти свою ногу в шкарпетку, яку в'яжу. От, і я зрозуміла, що це, бо тут дуже крепка така, крепкий наборний край завдяки цьому болгарському зачину. От, і я, ну, как би ці вже шкарпетки я трощити не буду. Буду шукати хазяїна, власника цим шкарпеток хлопця, бо це 45 розмір, у якого буде лодижка худа, щоб він проліз. Бо якраз от у ці шкарпетки моя нога пройшла ось тут. От, але так, ну, как би тут 64 петлі, а я набирала собі 60 петель. Отже, я, ось тільки в мене було пров'язано, отже, я розтрощила і почала, набрала звичайним методом, яким я завжди, я не знаю, як він зветься, просто я завжди їм, ну, как би їм набирала петлі, він дуже гарно тягнеться. От, він не розтягується, так що такий, ну, как би край такий наборний, не який, ну, він такий <laughs> не стає, але він дуже гарно тягнеться. От, і я, <laughs> звісно, в шоці в такому, що аж вийшла до вас в ефір, щоб розповісти про мій шок. От такий у мене вийшов досвід з цим методом наборного краю. Але так, він дуже гарний, дивіться, він дуже гарний виходить, він такий охайненький. От, Такий. Але він для мене виявився непрактичним. Бо, ну, от я не знаю, що мені з цими шкарпетками робити. Я їх, ну, как би розтрощувати точно не буду. Ну, будуть вже такі, як є, буду. Але ось такі в мене шкарпеточки. Так, це 45 розмір. Я набирала 64 петлі і одна закриваюча. <laughs> Наборний край, болгарський зачин. От, і отакі прикольні шкарпетки. Вони виявилися, ну, по цвітовому кольору вони різні, але вони в одній гамі. І мені тут трошечки-трошечки не вистачило ниток. Бачите, я додавала з іншого мотка. З цього трошки якраз отут з цього моточка додавала. От така <laughs> зі мною трапилася ситуація. Ну що, досвід він має з чого сформуватися. От з таких подій формується досвід. Що я вже, ну, я для себе вирішила, що цим засобом я не буду користуватися. От, тому так. Щось я дивлюся, щось і вчора все окей було, а сьогодні щось я дивлюся, що в мене і паголінки різні. Щось якісь дуже чарівні шкарпетки получились. А як таке може бути? Що вчора все було окей, а сьогодні різні паголінки. Прикольно. Прикольно. Так, добренько. <laughs> Якісь загадкові магічні шкарпетки. За ніч змінилися. Так, от такі в мене новини. Тобто, ну, це усі новини, що я хотіла вам розказати, бо з минулого разу, коли я до вас виходила, це було, а коли я до вас, 28-го, певно, я виходила. Так, у вівторок я виходила. От з вівторка я зв'язала ці дві пари. Хустинки Софі я не в'язала, але я вам показувала, що ось вона чекає свого часу. А, от що я хотіла ще розповісти. Хочу зв'язати собі мітинки, бо вже холодає. От, а в мене є ж рукавиці, але мітинок немає. І я там придивилася дуже прикольну пряжу, таку темну пудру. От, і якраз вона буде пасувати до мого, буде дуже гарно пасувати до мого пальто, до моєї куртки. От, то хочу зв'язати мітинки. Я знайшла там майстер-клас.
По-моєму, у Даші Моїсеєнка. Я шукала по Ютубу і вийшов клас Даші Моїсеєнка якраз про мітинги. Я ще не дивилася, бо в мене немає. Не дивилася, бо в мене немає ще пряжі на ці мітинги. Бо я дивилася ту пряжу якраз от в тому магазині, де я знайшла цю. Але я вчора заходила, її там вже не було, ну, як би на полицях не було. Я запитала у продавщиці, вона каже, так, у них переоблік, ну, мабуть, переоблік, тому пряжа буде пізніше. Тож, коли буде пряжа, треба буде купити, де зв'язати мітинги. Може, у вас є гарний майстер-клас, тож, якщо що, то порекомендуйте мені в коментарях майстер-клас по в'язанню мітинок, бо я ще не в'язала. <laughs> Ну, дійсно, дивіться, що я обнаружила. Шкарпетки. От якщо по п'яті зрівняти, то одна шкарпетка. Ну, в общем, загадкові. Ну, я не буду їх розв'язувати, будуть такі в мене загадкові шкарпетки. І, до речі, так цікаво <clears throat> теж по рахуванню рядів в хеліксі. Тобто, якщо рахувати через рахувальник рядків, то я не знаю, як рахувати. Ми ж по колу в'яжемо. А коли отак от рахувати, по цим ниточкам, то вони не збігаються, ну, <laughs> принаймні у мені. У мене не збігаються рядки, якщо рахувати по цим рядочкам. Тож дуже чарівні, дуже загадкові шкарпетки вийшли. Я не знаю, це чи, мабуть, на якогось чарівника для якогось чарівника я їх в'язала. Треба у знайомих запитати, у кого 45 розмір, і подарувати такі чарівні шкарпетки. <laughs> Да, дивіться. <laughs> Дивіться, божечки, ну як так, як? Я сьогодні лише це побачила. Вчора були нормальні шкарпетки однакового розміру. Я прикладала їх тисячу разів. Як так могло бути? Що за ніч <laughs> одна шкарпетка стала коротше іншої. Ну як це могло бути? От скажіть мені, як це могло бути? Це я, мабуть, в другу реальність перейшла, де шкарпетки різні. Ой, да, новорічні свята вже починаються, новорічні чудеса теж. Так що так. Ну, ось такі в мене шкарпетки і ось такі в мене нові шкарпетки, які я почала в'язати. Тобто можна з цього всього ефіру зробити таке мисль цього ефіра, що Набірний край болгарським зачином — це не моє. Так, тож так, добре, так цікаво. Я починала ефір, було 21:12, зараз я в фіналі ефір 21:21, <laughs> тож дуже цікавий ефір. Тож дякую всім, хто був зі мною в ефірі. Дякую всім, хто буде дивитися цей такий невеличкий ефір у записі. Гарної вам наступної робочої неділі, робочого тижня, от, гарного настрою і гарних свят, які будуть напередодні. <laughs> Бачите, магія вже почалася. Усім пока.